Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з кулону з цитрином. Розмір цитрину 22 на 17. Вушко. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Набір з кварцем, колір параїба. Розмір вставки 17 на 12, 17,8 розмір каблучки. Загальна вага сережок 8,8 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Сережки з блакитною бірюзою. Бірюза 20 на 15. Довжина сережки 39 мм. Загальна вага 12,8 грамів. Застібка. Вартість сережок 2000 гривень, 50 доларів. Набір з чорним опалом. 17,3 розмір каблучки. Загальна вага сережок 4,6 грамів. Довжина 22 мм. Вартість набору 3000 гривень, 76 доларів. Набір з сапфірами та рубінами. Сапфір 10 на 9, 18,7 розмір каблучки. Довжина сережок 30 мм, загальна вага 6,7 грамів. Вартість набору 3400 гривень, 86 доларів. Набір з гранатом, аметистом та цитрином. Гранат 12 на 10, 18,3 розмір каблучки. Вага сережок 12 грамів. Довжина сережки 50 мм.
Вартість набору 3000 гривень, 76 доларів. Набір з аметистом, форма кабошон. Розмір вставки 11 на 9, 18,3 розмір каблучки. Загальна вага сережок 5,3 грамів. Вартість набору 1700 гривень, 43 долара. Набір з сірими перлинами. Перлина 7,5 мм, 18 розмір каблучки. Вага сережок 4,2 грамів. Вартість набору 1500 гривень, 38 доларів. Каблучка з адуляром, адуляр 24 на 17. Каблучка безрозмірна від 18 розміру. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Набір з олександритом. Олександрит гідротермальний. Змінює свій колір на зелений, синій, фіолетовий, в залежності від освітлення. Розмір вставки 10 на 10. В наявності два набору з 18 і 18,5 розміром каблучки. Вага сережок 5,6 грамів. Вартість набору 1950 гривень, 49 доларів.